Опікун, таксист, пекар, бармен – професії, за які депортують. І це далеко не повний список робіт, яких слід остерігатися українцям за кордоном. Ми розповімо про всі спеціальності, аби попередити та вберегти вас від недобросовісних роботодавців. І поділись цим відео зі своїми знайомими, аби і вони не потрапили в неприємності. А ми розпочнемо з європейських країн. Одна з таких вакансій – це охоронець. У багатьох країнах Європейського Союзу для роботи в цій професії потрібно мати відповідну ліцензію. Якщо ви працюєте в цій галузі без ліцензії, то можете стати об'єктом депортації. Для прикладу, у Польщі іноземці взагалі не можуть влаштуватись у пожежну службу, поліцію та міністерства. А для роботи пекарем у деяких країнах Європейського Союзу необхідно мати спеціальну освіту. Без неї робота вважатиметься нелегальною, за що вас і можуть депортувати. А от у Німеччині мігранта можуть депортувати, якщо він працює у сфері військової промисловості. На заводі, який виготовляє спеціальне обладнання. Для цієї роботи, не маючи дозволу, так, можуть депортувати. Тільки громадяни Німеччини мають право працювати у цій галузі. Які із заборонених професій в Європейському Союзі найбільше вас здивували? Напишіть в коментарях. Також нагадую, що варто підписатися на сторінку, аби залишатися в курсі про життя та роботу за кордоном. А ми продовжуємо. Отож, мігрантам також заборонено працювати водіями таксі без спеціального дозволу. І якщо в європейських країнах ще можна отримати цей дозвіл, то Великобританія, наприклад, взагалі не розглядає іноземців у якості таксистів. На цю вакансію беруть тільки британців, а проходження тестів та підготовки може зайняти декілька років. Проте не тільки Європа славиться багатим списком заборонених для мігрантів вакансій. Наприклад, у США хто б міг подумати, що працювати барменом чи кельнером треба мати спеціальний вид на життя. Якщо з'ясується, що таку посаду ви обіймаєте безпідставно, то вас можуть вислати з країни. А в Турції знайти роботу – це взагалі квест. Працюючи стоматологом, доглядальником, фармацевтом, ветеринаром, адвокатом, нотаріусом, рибалкою та навіть туристичним гідом, іноземцям заборонено. Кого піймають на цих посадах, не просто депортують, на нього можуть відкрити навіть кримінальне провадження. Ну і звісно, у всіх країнах світу вакансії, пов'язані з кримінальними діями, також можуть призвести до депортації.
Тому перед тим, як їхати на звичайну, здавалось би, роботу, вам потрібно звіритись з законодавством та визначити, чи немає ніяких підводних каменів. Якщо ж хочеш уникнути неприємностей, то перша віза піклується про ваше офіційне та перевірене працевлаштування. Ми самі є роботодавцем за кордоном, тому дбаємо про ваш доїзд, проживання та безпеку на роботі. Щоб дізнатись актуальні вакансії, звернись за контактами в описі до цього відео. Ну і підпишись на канал, тут лише правда про життя та роботу за кордоном.